Куди ви зливаєте свій бюджет? На яких речах насправді можна зекономити, і це ніяк не повпливає на ваш рівень комфорту. Це не про обмеження себе, не про тотальну економію, а про те, щоб грамотно розпоряджатись грошима і витрачати їх тільки на те, що веде вас до ваших цілей, до вашого задоволення, вдовольняє ваші потреби і так далі, а не просто це певні емоційні покупки, які не несуть нічого корисного. Сьогодні в цьому відео я розкажу про топ-10 речей, які я прибрала зі свого бюджету, що допомогло мені більше заощаджувати та більше інвестувати. Всім привіт! Я Настя і я вітаю вас на каналі Розмова про гроші, мета якого – допомогти українцям побудувати здорові стосунки з грошима, заробляти більше, заощаджувати та інвестувати. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Перше, що я не купую зазвичай, це останню техніку, якщо моя попередня не вийшла з ладу. Так, звісно, я можу оновити техніку, особливо яка мені потрібна для роботи, для зйомок. Це цілком окей, але я не буду міняти свою техніку просто тому, що вийшла якась нова модель. Бо насправді, особливо на старті, це дуже великий ажіотаж, через це дуже велика ціна. І в цьому, чисто з фінансової точки зору, взагалі немає ніякого сенсу. Так, звісно, ви можете похизуватись новим айфоном, але чи приведе це вас до вашої фінансової свободи? Думаю, навряд чи. Другий пункт, на що я не витрачаю свої кошти, це трендові речі, які насправді, якби не були трендом, я би їх не додавала в свій гардероб. Так, звісно, є певні речі, певні тренди, які мені подобаються, і я їх розумію, що можу адаптувати загалом в свій гардероб, це мені відгукується, це кольори, які мені підходять, або ж силуети, фасони. Проте, якщо ця річ просто трендова, і вона просто перестане бути такою популярною і такою потрібною за один чи два сезони, то я, скоріш за все, не буду витрачати на це кошти. Третій пункт, він теж стосується речей. Я не купую зараз неякісні речі. І тут незалежно від того, це дешева річ чи дорога. Бо насправді буває дуже по-різному. Бувають і дорогі речі, які не зовсім з якісних тканин, не зовсім якісно пошиті. І так само бувають дешеві речі, які насправді класно носяться. Тому тут я звертаю увагу саме на якість, не на вартість. Я не купую такі неякісні речі, які прослугують мені всього один сезон або, можливо, навіть декілька періодів прання, і після цього я буду змушена викинути цю річ і купити заново. Навіть якщо ця річ супер дешева, все одно зазвичай довгостроково це невигідно. І тут в мене є лайфхак, як перевірити, ця річ, яку ви хочете купити, вона взагалі вартує того чи ні. Для цього вам потрібно порахувати, скільки коштує одна носка цієї речі. Давайте на прикладі. Ви хочете купити джинси. Є два варіанти. Одні коштують 500 гривень, інші 3000.
Порахуйте, скільки разів ви зможете проносити ці речі. Коли в них не витягнуться коліна, вони не втратять свого кольору і загалом будуть виглядати презентабельно. Скоріш за все, ті джинси, які за 3000 гривень, ви будете носити значно частіше і зможете проносити їх довший період. І якщо порахувати це на кількість носінь, то це вийде вигіднішою покупкою. Теж дуже класно це порівнювати, якщо ви думаєте купити якусь трендову річ чи базову. Скоріш за все, навіть якщо це трендова річ, яка коштує супер дешево, все одно буде набагато вигідніше купити якусь базову річ, яку ви будете довше носити, яка зазвичай більш якісна, яка буде довго працювати в вашому гардеробі. І останній пункт стосовно одягу та взуття – це не купувати речі-двійники. Колись у мене був такий період, що я, якщо любила певну річ, я могла купити її в декількох варіаціях. Ту саму, але в декількох кольорах, в декількох, можливо, відтінках. Але по факту я все одно носила тільки одну річ, яка мені найбільше подобалась. Звісно, це не стосується базових речей. Там, якщо це, припустимо, базова футболка, то, звісно, ви можете мати її в різних кольорах, це окей, бо це та база, яку ви зазвичай постійно носите. Але якщо ми говоримо про якусь сукню, про якийсь костюм, можливо, або якусь цікаву блузу, то немає ніякого сенсу купувати речі-двійники. Хоча нам здається, я знайшов цю річ, вона супер класна, я не хочу її потім втратити, я зношу цю, куплю собі ще одну. Це працює в дуже рідкісних випадках. Зазвичай, поки ви зносите одну річ, вам вже не захочеться носити ту саму річ знову, а паралельно ви все одно не будете їх носити, <laughs> будете щось вибирати. Така міні-рубрика щодо одягу на цьому завершена. Напишіть в коментарях, чи ви впізнали себе в одному з цих пунктів, чи ви витрачаєте на це кошти, як ви загалом ставитесь до трендових речей, купуєте чи не купуєте. Буде дуже цікаво поспілкуватись з вами. Наступний пункт, на який я не витрачаю кошти, і насправді ніколи цього не розуміла, а це умовні такі збирачі пилу, як я їх називаю теж, це різноманітні статуетки, магнітики і так далі. Тобто ті речі, які дуже часто ми привозимо з різних подорожей, або ж комусь даруємо, або дарують нам. І насправді вони не несуть ніякої користі, вони тільки ускладнюють процес прибирання і при цьому ще й витягають такими невеликими сумами, але насправді доволі значну часом суму з нашого бюджету. Тому я зазвичай ніколи не привожу якісь такі непотрібні речі. Я за практичні подарунки, або якщо не практичні, то принаймні щось цікаве, оригінальне, можливо, якась екзотична їжа, притаманна для певної країни, що може бути цікавим, можна це скуштувати, і загалом це, як на мене, набагато цікавіший подарунок. Шостий пункт, на що я не витрачаю кошти з приблизно 22-го року, це манікюр.
Я у певний час взагалі не ходила на манікюр, не робила його, робила його сама, десь в студентські роки. Потім був час, коли я носила гель-лак. Зараз, як ви бачите, <laughs> нічого на моїх нігтях немає. І мені в цьому абсолютно комфортно, мені не потрібно постійно ходити в салон, оновлювати колір. Мені в цілому так дійсно доволі зручно. Я можу піти на базову якусь чистку або ж зробити так само манікюр вдома, мені це окей. Певний такий медитативний для мене процес. І при цьому це, звісно, економить ще доволі значну частину бюджету. Бо зараз манікюр там залежно, який йде, звісно, чи ви робите його з якимось дизайном, чи ні. Але в середньому, думаю, від 500 гривень десь точно коштує, незалежно від того, в якому ви місті. А це вже непоганий стартовий капітал навіть для того, щоб потрошки починати інвестувати. Сьомий пункт – це так звані одноразові книжки. Зараз поясню, що я маю на увазі. Це ті книжки, які, знаєте, не хочеться поставити на поличку і час від часу до них повертатись. Зазвичай це певна бізнес-література або ж художня, така на один раз, яку потім немає сенсу перечитувати, бо там є один якийсь інсайт, і на цьому все. І ось такі книжки я зазвичай або читаю в електронному форматі, або ж аудіокнижку, але я не купую їх в паперовому форматі. По-перше, це економить потім мені час на тому, щоб там перепродати ці книжки або кудись віддати. Це не створює певного такого хаосу і нагромадження в мене вдома. Тож це такий теж мій лайфхак, мені з цим абсолютно комфортно. У мене є мінімум книжок, до яких мені хочеться повертатись, а все, що не підпадає під це, я зазвичай або не купую, або після прочитання одразу віддаю, якщо такі книжки часом трапляються. Восьмий пункт, можливо, для когось буде дивним, але я не купую бутильовану воду, не замовляю її додому. Ми користуємося зазвичай фільтром, і нас це цілком влаштовує, це доволі зручно, не потрібно нічого замовляти. Чисто навіть з практичної точки зору, ми колись досліджували цей момент, але зрозуміло, що для нас це некомфортно, бо ті об'єми, які зазвичай потрібно замовити, ми просто не можемо випити за цей час. Тому для мене набагато зручніше просто використати фільтр замість доставки води, і це дійсно теж економить певну частину бюджету. Так само це працює і зі звичайною водою, тобто дуже часто я беру з собою воду, коли я кудись іду, а не купую її десь по дорозі з собою, бо я її там забула або мені раптом захотілося попити. Звісно, такі форс-мажори теж бувають, і це цілком окей, але це скоріше про те, як це, як правило, працює, а не про якісь такі узагальнення. Дев'ятий пункт, ми вже підходимо до завершення, і це пункт, який буде супер актуальний, особливо для дівчат. Я думаю, вони мене зрозуміють. Я перестала купувати безліч непотрібних масочок, баночок, кремчиків і так далі, які я просто намагалась відтестувати. Знаєте, ось цей момент, коли заходиш в магазин, не знаєш, що тобі толком потрібно, дивишся так візуально, ніби виглядає непогано, щось там плюс-мінус почитав по складу, ну, протестую.
Хоча по факту воно ніяк особливо не допомагає, не діє на шкіру, ти не розумієш, чи це підходить тобі, чи не підходить, чи навпаки воно зашкодить твоїй шкірі. Тому я перестала купувати просто рандомний набір ось цих баночок. Замість цього 2 роки тому я пішла до косметолога, яка підібрала мені лінійку догляду, який підходить саме мені, під мій тип шкіри, під її потреби. І цей догляд цілком мене задовольняє. Моя шкіра стала в рази кращою <laughs> без цих зайвих баночок. При цьому я значно економлю, бо я не заходжу просто навіть в магазини за різними такими косметичними засобами постійно. Зазвичай я просто замовляю раз в певний період, поновлюю ті засоби, які мені потрібні, які просто закінчились, і на цьому все. І мало того, що це економить значно ваші гроші, це і значно економить ваш час та турбується про вашу шкіру. Тому, якщо ви ще не використовували послуги косметолога, дуже раджу знайти свого та підібрати нарешті догляд для своєї шкіри. І останній, 10-й пункт – це в цілому таке узагальнення. Я стараюсь не купувати речі, якщо вони просто по знижці, якщо я не планувала їх купити. Звісно, це дуже класно, коли ви і так хотіли купити якусь річ, вона ще й по знижці, і ви можете на цьому зекономити. Проте дуже часто ось ці маркетингові уловки на те, що купи 2 по ціні одного, або там купи 2 плюс 1, або ж взагалі у нас тут знижка, тільки сьогодні купіть. І це просто стимулює ось ці емоційні покупки, які потім виливаються в величезну діру в вашому бюджеті. Тому я дуже раджу підходити до покупок свідомо і давати собі 72 години або хоча б 24 на те, щоб подумати і вирішити, чи дійсно ця покупка вам потрібна, чи ви просто повелись на певний ось цей маркетинговий хід. Це непогано, можна користуватись знижками, але, будь ласка, з розумом. На цьому сьогодні все. Поділіться в коментарях, чи було вам взагалі цікаво, що ви для себе взяли, які пункти для вас були, можливо, неочікуваними, на чому ви, можливо, економите гроші. Це теж дуже класно може підсвітити, які категорії десь можна оптимізувати і як іншим можна скоригувати свій бюджет. Думаю, це буде дуже корисно, якщо кожен поділиться своїми такими лайфхаками, і ми це обговоримо в коментарях. Також не забудьте підписатись, поставити лайк, якщо вам було цікаво, і до зустрічі в наступному відео.